Аго, вам ще довго? Що ти тут робиш?
О, заблукала, у тебе такий великий будинок.
Що тобі треба? Ти хто така?
О, ти такий сексуальний, коли злишся. Але краще я піду.
Лікарю, я мама, а це сестра Лілі. Нам з поліції подзвонили. Що з нею?
Сильне запалення внутрішніх статевих органів. Ймовірно, її систематично гвалтували якимось предметами. Скажу чесно, я такого ще не бачила. Бідна дівчина, численні розриви, їй доведеться перенести кілька операцій. Того, хто з нею це зробив, треба судити. Ще кілька днів без медичної допомоги, і ми б її вже не врятували.
Ма, я ж казала тобі, що це Ігор козел. Пообіцяй, що ти більше ніколи не будеш примушувати Лілю жити з багатим заради його грошей.
Микола?
Як ви його знайшли?
Довга історія. Пощастило, що Микола взагалі отямився, і ми змогли поговорити.
Де Ліля? Я її тепер ніколи не лишу. Я дуже сильно її люблю. І не дам більше ображати.
Що сталося?
Як ти тут опинився?
Ліля разом зі мною хотіла утекти. Я чекав її в умовному місці, але на мене напав її чоловік, побив. Пощастило, що якийсь водій помітив і викликав швидку.
Ви вже знаєте того, хто її закрив і хотів там спалити?